Насправді я б хотіла сісти так перед камерою, розповісти вам про Гаррі Поттера, якого я прочитала вже дуже давно, але це друга частина. Але я хочу її запакувати. От туди я вже першу частину запаковую у плівку. Пам'ятаєте, я вам казала, що а, зберігаю у плівці там книги, для яких немає місця зараз. І от я прочитала вже цю прекрасну другу частину, вона мені дуже подоба-, сподобалася. І третю я вже, напевно, залишу на а, осінь. Я не буду розповідати нічого про неї, тому що Гаррі Поттер – це всім відома історія. Не думаю, що треба щось так про неї говорити. Казка. Мені подобається, що тут, що тут набагато більше всього описується, ніж у фільмі. Так, було трошки, мені, знаєте, як скучно сказати, господи, забула слово. Трошки нудно мені було, коли я читала про Квідіч, але ось ці всі сцени з Міртою Плаксою і а, іншими такими сценами дуже мені сподобалися. Та, таємна кімната – то любов. Перша і друга частина – то є любов. Я сподіваюся, що далі буде текст дорослішати, як там обіцяли, обіцяли, десь я читала чи чула, разом із героями цієї історії. І мені буде ще більш цікавіше. Тож, аплодую стоя, мені сподобалось. І тепер я можу її запакувати і сховати. А в мене вже є третя, четверта і п'ята частина, яку вам я буду показувати у своїх придбаннях. Села я такая, включила камеру и сама себя смеюсь, потому что я решила вам показать книги, которые я купила. Ну, там немножко, не все сразу, потому что чувствую их очень много, и как-то я сразу не успею прямо здесь все рассказать, наверное, <laughs> даже Дарина сейчас придет. Но я настроила тут, включила огоньки на книжной полке, все красиво сделала. И такая думаю, и включила камеру, и смотрю, а полки-то не видно, потому что камера прицеплена вот на полке, полка внизу. Думаю, как я, как я выставляла камеру, блогер, блин, называется, что моей книжной полочки не видно. Она такая красивая, я так люблю возле нее сидеть. Ой, не знаю, получится ли у меня сейчас переделать весь мой а, сетап. Наверное, попробую. Мені здається, я в минулому відрізку казала про російською. Знову ж таки, <laughs> дивіться моє а, попереднє відео на, з приводу російської мови в моєму житті і так далі, і тому подібне, і чому я тут іноді зриваюсь на російську. Так, але ми з вами будемо а, Ми з вами будемо зараз про книжечки е, спілкуватися тут. Але прямо зараз я хочу вам, я хочу вам розповісти, що ж я вчора їла, тому що зараз я вже веду свій щоденник харчування, і е, вчора я повністю записала все, що я їла. І так, тридцятого травня це е, зранку був бейгл плюс кава, далі був бейгл, великий бублік такий, вода, вітаміни, суші боул. Суші боул – це рис, суші рис. Я готую кожного ранку Даринці онігірі з собою до школи. І от суші рис – це такий заправлений уксусом рисовим і трошки цукру і солі рис. Ну, рис для суші, коротше кажучи, зроблений мною. Зараз я всядуся трошки, трошки поліпше. Так, і е, додала туди авокадо, сиру сьомгу, і ще щось. А, ну, васабі, імбіря в мене не було, ну, ось таке. І ікру масаго, <laughs> до речі. Так. Це в нас був такий передобід, можна сказати. Далі я їла е, е, запіканку, як українською запіканка? Запіканка, мабуть, таки буде. А, сирна з творог, сир кисломолочний з карамеллю. Карамеллю полила трошки і було дуже смачно. Два апельсини на ніч. Потім пішли, я читала, <laughs> до речі, Валер'яна Підмогильного, не можу відірватися вже. Закінчую місто його. І читаючи, я з'їла три цукерки і ще шматок запіканки, але вже м, без карамелі просто. І оце така, такий в мене був день. Ви пам'ятаєте, я на Патреоні, якщо ви <laughs> дивитесь, я там розповідала, що коїлося у цього саме дня, що я там не досипала і так далі. Ну і, коротше, отак от, отак я харчуюся, отак вчора. Сьогодні це вже я розповім у наступних відео, що я їм сьогодні. Зараз, до речі, я дуже голодна, <laughs> тому що я намагаюся скорочувати порції, і я дуже голодна. Те, що я зараз читаю, я не буду зараз розповідати про Підмогильного, про його місто, роман. Я у захваті в такому, що ви собі навіть не можете уявити. І про це я трошки пізніше розповім, коли дочитаю, мені залишилось, ну, зовсім трошечки дочитати, там сторінок вісімдесят.
Як же вона? М-м, як же воно пахне. Ну, добре, з цим поки що я вам все сказала. І давайте до моїх придбань. Це дві посилки. Я не, не дотягнула всі книги. Там ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, мінімум дев'ять, а може десь десята чи одинадцята лежить. Але ось ті поки що стоять. І давайте почнемо з того, що я притащ... <laughs> при... притягнула сюди на кровать. Томас Манн. Я звернула на це видання увагу, коли в нього вийшли, вийшли оповідання у лабораторії, перша його перша збірка, а це вже в нас повноцінний роман, сага про Будденброків, занепад однієї родини. Я після Форсайтів дуже, ну я ще не дочитала Форсайтів, але я насправді дуже люблю сімейні саги. Я колись ще щось читала, але вже не, не згадаю, що саме там із саг. І вступ ось такий йде, доволі такий об'ємний, і далі самі Будденброки. Це німецькі класики, я дуже зацікавлена з знайомством. Дивіться, який щільний текст. Цей текст, я люблю такий текст щільний, коли там багато-багато роздумів, багато чогось такого закрученого. Я скільки не гортаю, везде, всюди <laughs> цей текст щільний. Я не знаю, коли я буду читати. Спершу у мене ціль така дочитати все ж таки, дивіться, які форзи, це все ж таки дочитати а, Форсайтів, можливо, ну, хоча б першу книгу, там дві їх. У мене російською, і а, я хочу їх дочитати. А потім вже із саг буду Будденброків. Я читаю повільно саги, ну як повільно, коли беруся читати, чи воно легко йде, але а, коли, ну, коли вже а, втомлююся, то частину я, наприклад, там першу, другу прочитаю, а потім відкладаю на місяць, два, три або й більше. Тому повільно. Наступна книжечка – це в нас Симоненко, його а, вірші, поетична збірка, яка називається «Задивляюсь у твої зіниці». З лясе вибрані вірші. Коли я почала читати оцей <laughs> вірш, зараз я вам зачитаю. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні, більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Коли я почала це читати е, на сайті, я зрозуміла, що я десь, ну, я вивчала цей вірш, мабуть, мабуть, я його точно в школі вивчала. Я така побежала Даринці, зачитала, и вона: ой, уйди, уйди с, с этим стихом от меня, я его учила в школе, это моя травма, не хочу слышать о нем ничего, тому що, ну, як ви знаєте, ніхто не любить вчити на пам'ять вірші. Я любила, особливо Лесю Українку чомусь, ну, то таке.
А, і Маяковського. <laughs> Да. Тож, Симоненко, і наступне це в нас, не дивуйтесь, ну, зважаючи на те, що я купую Young Adult Owlcrate Box, то це не дивно. Але я купила його, ці три книги, не за, не за, скажімо, не за того, що тут, можливо, якесь фентезі романтичне Young Adult, а, по-перше, мене привабила обкладинка, вона мене завжди приваблює. Це, ну, якщо ви роздивитесь, якщо у вас є ця книга, або ви можете піти до книгарні і помацати її, то ось, ось це, ось це soft touch. Soft touch всі люблять, я так точно. І я вперше в житті бачу на книзі, мені здається, вперше, не пам'ятаю, ось такий е, на дотик, як е, шкіра, але, ну, як, знаєте, змії, ну, не зміїна, а какая-то така зміїна шкіра, я не знаю, на що вона схожа, але, ну, це як кожзам такий текстурований, ну, просто круто дуже, і мені дуже подобається. І е, сріблястий зріз, він сиплеться трошки, але то нічого страшного. Дуже класні форзици, це про оформлення ка ес де. Єдиний недолік цієї саме ось цього видання, цієї серії, те, що немає е, номерів книг. Оце просто жесть. Е, то, мені здається, ось так буде. Перше знищ мене, потім розгадай мене і розпали мене. Але я дивилася у тіктоці американку, яка розповідала, німецького походження. І дивіться, ще чогось показати хочу, що в неї різнокольоровий, всі сріблясті, але відтінки, та що з моєю мовою сьогодні? Але відтінки вони різні, якщо ви бачите. Що хочу сказати, що немає нумерації, і я, коли я дивилася у тіктоці одну американку, вона розповідала, що ці книги перемежовуються ще якимись оповіданнями, які між ними там є. І я хочу дочек... І вона каже, що краще читати саме не по порядку один, два, три, а вставляти оці маленькі тоненькі книжечки. Я сподіваюся, що ка ес де видасть також тут ці, ну, якщо ви подивитесь на англійську версію, там дуже багато. Я чула і багато книг, і я чула і погані відгуки читала, і дуже схвальні, і просто нейтральні. Мені здається, мені сподобається. Чому я так вважаю? Тому що я почитала першу, коли я таке купую, я зазвичай намагаюся читати хоча б перші сторінки. І от «Знищ мене», так, перша книжка, мені здається, я почитала десь, ну, декілька сторінок, прям, знаєте, зав'язка якась пішла, і мені дуже сподобалось, як написано, що це там е, самокопання у головах героїв, це я дуже люблю, не просто там щось відбувається, як е, у Локвуді. Я намагалася читати Локвуд і Ко ще російською давно-давно, і, знаєте, Мені не пішло зовсім, тому що там, ну, таке, знаєте, дійство, дійство, дійство і нічого такого роз, роздум, розмірковувального, міркувального. Але тут є Вавилон. Спочатку, коли я почала читати відгуки, я думала, я не куплю цю книгу, тому що, ну, якось не заходило людям, знаєте. Але я завжди е, тримаю в своїй голові те, що мені не заходять, е, те, те, ті книги, які більшості не заходять, мені, е, ну, не зазвичай, тому що я не дуже багато книг ще прочитала, але е, часто заходять мені такі книги. Саме через те, що комусь вони не заходять. Тобто, якщо ми беремо «Вавилон» Ребекки Кван, е, я думаю, ви знаєте, про що ця книга. О, у мене навіть тут закладинка від Owlcrate, ну це не закладинка, це від піну, якраз по Бейбл, якраз по Вавилону був пін, він в мене десь був, але Дарина його собі забрала. Башня оця <laughs> металева в мене є, і вежа. І якщо ви знаєте, про що це, тут багато лінгвістичних якихось, можливо, розміркувань, якщо я не помиляюся при своїй пам'яті зараз, щось там таке буде про, чи про латинь, і дуже багато оцих усіх, знаєте, специфічних розповідей про саме розміркувань, про саме про латинь, про мови взагалі, я так розумію. Тобто це якось а, нудно може бути комусь, і тому, можливо, вона отримала таку оцінку. Я подивлюся, сама почитаю, і тому я її купила, я ж кажу, хотіла не купувати, думала, що це таке, ну, легке фентезі якесь. Але, знаєте, зараз вийшла в неї ще одна книга «Жовтолика», і от вона мене не цікавить зовсім. Я почитала, подивилася відгуки, і вона така, знаєте, сатиристична, сатир, сатиристична, сатир, коротше, вона мене зараз, принаймні, не цікавить. А, тож, я дуже рада, що в мене є така книга, я хочу зануритись в атмосферу таку. Dark Academia здесь есть or not, I don't know. Макс Кідрук «Бот». Також я, коли вивчала, що він там написав після «Не озирайся і мовчи, любов, любов», я подумала про те, що мені ще щось потрібне. В мене вже є дві книги, це «Доки світло не згасне», і ще одну я купила, а вона там, я вам її попізже покажу. А ця, і коли я от вивчала, що він ще написав, дивіться, що тут є. Мені насправді нічого не приглянулося, я думала, що це все, що мене зацікавить, і більше нічого в нього. Але потім я починала слухати якісь відгуки, читати анотації, більше занурюватися у ці тексти, саме про що вони там, читати якийсь вступ, і мені захотілося. І бот я купила, і ще одну, яку потім покажу. Яке було моє здивування, коли я побачила тут е, ілюстрації. А, до речі, про Вавилон ще хотіла сказати, забула, вискочила з голови, вилетіло. Це те, що це нагадує, от саме Вавилон, саме роздуми про лінгвістику, е, наукову фантастику. Чому? Тому що це занурення у якусь специфіку, в якийсь фах, який мені недоступний, ну, не, я, я не знаю нічого про нього, ну, принаймні так, як описує, наприклад, це Макс Кідрук додає в свої, в свої фантастичні книги науковий якийсь а, момент, а, не знаю, «Ложна сліпота» я от читала недавно, нещодавно, чи, наприклад, навіть Артур Конан Дойль, ну, тобто науково, чи «Діти времени» від, ой, забула автора, Адріан Чайковський, «Діти времени». Це просто, це просто неймовірна книга. Якщо в нас перекладуть всі три його книги, я буду читати всі три, тому що я поки що прочитала одну російською. І е, ось такі моменти там е, в «Діти времени», наприклад, там багато біологічних таких от моментів, коли ми читаємо тверду наукову фантастику, і це мені, це мені дуже-дуже подобається. І в Вавилоні я також очікую такого ж, але про лінгвістику. «Ніч у самотньому жовтні» від Роджера Желязни. Ну, просто, знаєте, захотілося мені докласти книгу, і я вирішила, що це буде вона, тому що, ну, восени буду читати. В мене немає такого, такої звички читати саме під свята якісь там книги, але е, ну, вона маленька, і я думаю, для атмосфери такої саме я спробую почитати саме під Хеллоуін, or просто, or, or, ілі, або <laughs> просто а восени, коли буде така мряка на вулиці, хоча в Сіетлі вона у нас дуже часто і літо. Під настрій я теж не хотіла її брати, але потім, зараз ножиці візьму, потім а, все ж таки вирішила, коли від когось там відгуки по, е, почула, Стівен Чбоскі «Уявний друг». Справа у тім, що я не можу вже жахастики якісь читати. Ось мені сподобалась така трилерна, трилерний момент у Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». І о, останнє, що я ще там читала, таке, ще й не можу згадати. Так, я перестала Стівена Кінга читати вже дуже давно, ще у дитинстві чи у підлітковому віці. Я більше, я, вибачаюся, я «Містер Мерседес» прослухала дві, дві з половиною, мені здається, частини, і прослухала аудіо, так. І ви знаєте, я більше не змогла. Ну, мені не цікаво, детективна лінія не цікава була, а всі жахастики, вони закінчилися на, в першій частині, ну, таке, що мене могло злякати і більше не лякає. Але я багато читала Стівена Кінга, багато фільмів дивилася по книгам також, які я також прочитала. І е, я думала, все, мене більше нічого не злякає. І от після Макса Кідрука я така подумала, а вдруг? А якщо мені сподобається все ж таки?
Ось такий трилерний, такий міс, е, психологічний, так, трилер, це так називається. Якщо я правильно зрозумі, правильно все зрозуміла про цю книгу. А, сто квантів опівночі я канал дивилася. І скільки б я відгуків не дивилася, я не хотіла її купувати. Але от сто квантів опівночі подивилася, і мені захотілося, дуже захотілося, дуже срочно, як говориться. І я вирішила купити. І вперше дивлюся на цю книгу з вами. Оформлення божественне, я просто в захваті. Подивіться, який корінець, який задня ця <laughs> палітурка. І, ну, тут нічого немає. Оу, перший раз дивлюся. Вона ще навіть трошки склеєна. Сторінки, дивіться, склеєні. Ой, а може не трошки? Ой, мене зараз камера перегрівається. Ой-ой-ой, там прям, дивіться, тут прям клей. Зараз буду роздирати. Велика, така велика-велика книга. Ого. Неочікувано велика. шістсот, ой-ой-ой. сімсот сторінок, ну нічого собі. Ну, коротше, почитаю, подивлюся про... Уявіть, що тікає з дому посеред ночі. Що знаєте, як мама... Що знає... А, стоп. Уявіть, що тікаєте з дому посеред ночі. Що знаєте, як мама робить усе для вашого щастя, але їй так само страшно, як і вам. Уявіть, що переходите в нову школу, знайомитеся з новими людьми, що бачите, яка щаслива від того ваша мама. Уявіть, що прямуєте за знаками, заходите в ліс, пропадаєте безвісти на шість днів і нічого не пам'ятаєте про те, що сталося. Уявіть, що зміниться все і доведеться рятувати всіх, кого любите. Подивимося, якщо це буде психологічний такий лісовий, знаєте, а вашингтонський, страшний, мрячний <laughs> трилер, то я буду дуже щаслива. Подивимось. І е, навздогін, <laughs> навздогін у нас, я бачу, вас цікавить пітьма, також не хотіла її купувати, так як і Вавилон. Але, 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 вона мене дуже зацікавила саме через декілька відгуків, вона ж з'являється. Ну, коротше, маркетинг на мене діє, я так розумію, але це також щось таке містичне, щось таке трилерне повинно бути, тому, звісно, мені дуже хочеться спробувати почитати, тим паче це Іларіон Павлюк, який являється українським автором, сучасним, і, звісно, це дуже... Лясе немає? А, ні, є лясе. Чорне лясе є, це дуже добре, але я не буду його зараз від, е- звідси діставати. Дуже мені цікаво, почекаю, почитаю <laughs> також. Не знаю коли, це не в найближчих планах, але хай буде. Далі, наступна дуже цікава книжка, тому що вона, ми, ну, знаєте, бувають книги, які трапляються дуже випадково. І це одна з них. Саме час знову запалити зірки.
Вірджинії Грімальд. Я, по-перше, ми тут у Вашингтоні нещодавно, я думаю, в Україні також бачили таке небо. Я не знаю, що це було, спалахи чи там сяйво північне, я не знаю, що це було, але було дуже красиво. Ми своїми очами все це бачили і знімали на фото, на відео, як і весь світ, <laughs> котрий бачив. І а, мені сподобалась а, оця от атмосфера, а, кудись їхати, в якийсь кемпінг, на якому, на якихось таких автомобілях. Ну, ми їздимо до кемпінгу, і це просто наша така атмосфера сімейна. Тут мама з двома доньками, і вони як-то перестають спілкуватися нормально один з одним, одна з одною, і потім у процесі цієї подорожі вони все кида-, кидають і їдуть ось так кудись подорожувати, і в процесі цієї подорожі вони як то зближуються, і все в них світосприйняття змінюється, і вони обретають тоді одна одну. Надбають. Ну, коротше, вони зближ-, зближуються одна з одною. І я хочу її взяти. Ми через тиждень буквально їдемо в Olympic National Park, і ми будемо там ночувати у кемпінгу, прямо на березі океану, біля дерева життя, і прямо на, на схилі, як це сказати, на обриві. <laughs> Коротше, я вам все, можливо, вставлю пару кадрів. Хоча на е, моєму каналі Оксанеко ви можете російською там бачити з затримкою, але наші сімейні влоги. Тож оцю книжечку я почитаю там, візьму з собою подорож. Наступна дуже цікава, це Володимир Єрмоленко «Ловець океану. Історія Одіссея». Справа у тім, що я починала читати Одіссея Гомера, Гомера Одіссея, чи, чи хто там автор, хто там назва, я вже забула. І ну, це важкий текст для мене, він, в нього треба вчити, вчитуватися, тому що я його не прочитала, звісно. Але коли я почала знову ж таки, десь почула про неї, не знаю, і я почала ем, читати перші строки, перший, наверно, розділ я прочитала, напевно, на сайті книгарні і відразу ж її купила. Ну, коли її довго не було, я поклала в бажанки, і потім вона з'явилася, і я а, відразу її схопила і дуже-дуже доволь... довольна, довольна дуже. Це Ольга Токар... Токарчук, напевно, наголос, «Мандрівка людей книги». Я з усіх, що були представлені на сайті книгарні, я обрала цю, яка, ну, вона мені найбільше сподобалась для знайомства, саме за анотацією. Тут в нас про що? Це польська письменниця.
У кожному дворі зустрічається дуже дивна компанія: романтична куртизанка Вероніка, схильний до містицизму маркіз, практичний банкір де Берль, німий хлопець Гоша, британський а, джентльмен. Троє з них відправляються у далекі краї по книгу, з великої літери книгу, в якій вміщено всю людську мудрість. Як це часто буває, центром оповіді Ольги Токарчук виявляється слово і сила, з якою вона впливає на всіх живих. Невда... Невдачна була в мене книга «Бібліотекар» від е, Єлізарова. Я її починала читати. Єлізаров ненавидить Україну я кинула. І кинула не тому, а тому, що це була просто жахлива книга. Я таких книг в житті в своєму не читала жахливих, тому я її кинула і землю також віддала його. І більше з ним знатися не хочу. Але там також було про силу слова і силу книг. Е, трохи хибну, химерну, я не знаю, як це назвати, силу, але тут, я сподіваюся, буде трошки про інше. Тим паче, вона дуже а, відома письменниця, і поки що мене зацікавила саме ця книга. Велике дякую вам за увагу, за те, що були зі мною, за те, що залишились зі мною і будете залишатись на цьому каналі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео, тому що друга частина чекає. І я от думаю, чи мені ці дев'ять книг показати вам а, відразу, чи дочекатися ще однієї посилки з Києва, яка вже відправлена. Пишіть у коментарях. До побачення!